Доброго вечора. Ми з України. Віка пообідала, тато пообідав. Де тато? Ось тато. Ось тато. І Віка вийшла подивитись на сніг. Звідки у Парижі сніг? Мабуть, що з неба нападав. Ось сніг. І там сніг. Скрізь сніг, сніг, сніг. Цілих п'ять сантиметрів снігу. Он люди ходять по снігу. Усі дерева в снігу. Автобуси не їздять. Хліб вранці не привезли. Вікторія, тобі сніг подобається? Тобі краплі подобаються? Пішли потрогаємо сніг. Пішли. Пішли. Давай сніг шукати. Це листячко. Сніг, он, білий сніг, он сніг, ото сніг. Бачиш, сніг. І червоні ягоди. Де червоні ягоди? Ось червоні ягоди. А там всередині у кущах сніг. І кап-кап-кап. То сніг тане. І кап-кап-кап калюшки. Кап-кап-кап калюшки. Тобі подобаються калюшки? І сніг капає, і водичка капає. Сніг тане, водичка капає. А це листячко. Папуги десь сховались, ворони сховались, сороки сховались. Тихо, тихо. Нікогісінько нема. Ні, ніхто не літає, ніхто не цвірінькає. Тільки ми з Вікою, сніг і водичка капає. Кажи до побачення. Ні, ти кажи до побачення. До побачення. До побачення. Молодець. Ти молодець, Вікторія молодець. Вікторія молодець.